Привіт-привіт, хлопці і дівчата. Привіт-привіт. Сьогодні поговоримо на таку тему дуже цікаву і корисну, як на мене, це гормони. Так? Я зараз буду говорити більше для жінок, не для хлопців, але якщо хлопчики хочуть залишитися, залишайтеся. Так, надіюсь, мене чути, видно. Перевірю, чи мікрофон включила. <laughs> Да, у мене таке буває. Ось, значить, поговоримо про гормони, як же вони взагалі мішають жити і для чого їх було створено, так? Ну, насамперед хочу сказати, що не все так просто, так? Якщо Бог створив, значить воно, значить, так треба, так? Ось, але, тим не менше, вони, що таке гормони, вони допомагають нам, нашому організму адаптуватися, так? І беруть на себе певні властивості, певну роботу, і вони як посередники, так, між нами і між організмом, між клітинами нашими. Так ось, поговоримо сьогодні саме про декілька таких гормонів, ну, вони не противні, але треба з ними трошки попрацювати, так, які заважають жінкам, які жінкам, так, мішають схуднути. А саме це такі гормони, які про всі знають їх, про них, так, але тим не менше забувають і не знають, що з ними робити, так, а лікарі кажуть, що таблеточки треба вживати, тому що якщо ти не будеш таблеточки вживати, ти помреш, так, але Богом так не створено. Богом створено так, що все можна врегулювати за допомогою їжі, раціону, топливо, так? Тобто ми знаємо, що їжа – це наше топливо, так? Ми не роботи, ми не машини, яких треба заправляти там газом, бензином, дізелем, так, маслом. Тобто ми залежимо від їжі. Яку ми їжу їмо, так вона і впливає на наші органи, на наш організм, на нашу кров, на судинну, на ендокринну систему, так, нервову систему, там взагалі біохімія нашого організму дуже складна, так? І створено Богом так, що все можна врегулювати за допомогою натуропатії. Так ось, основні гормони, що впливають на вагу. Перший – це інсулін. Так? Що взагалі інсулін, для чого інсулін? Так? Ми знаємо, що інсулін, він зберігає що? Жир. Так? Ще таке слово, можливо, ви чули, інсулінорезистентність. Так? Я колись мала інсулінорезистентність. Зараз я не перевіряла, чи я маю, але, ну, вроді у мене все нормально по аналізам, які я здавала, так? Ось, але в мене перед тим була інсулінорезистентність. Чому вона виникла в мене? Тому що я почала ходити в джим, ще пам'ятаю, на Україні, так? І що? І почала ходити в джим, і їла дуже часто. Їла дуже часто. І я так зрозуміла, що саме це мені почало шкодити, тому що постійно в мене були інсулінові скачки, так? Тобто організм людини, він не предназначений, щоб кожні 2 години, 1 годину, там, 1,5-3 години їсти. Так? Тобто людина має взагалі-то їсти 2 рази В день. І все. Так, тобто там, ну, максимум 3, так, і легенько. Тобто, так, а якщо людина дуже часто їсть, то вона мішає звичайному обміну речовин, так, звичайному, скажімо так, сміттєвиносу з нашого організму, так, якихось там рештків, так, клітинних і так далі, так, тобто організм сам себе очищає, але замість того, щоб він себе сам себе очищав, він переробляє вже третій, четвертий прийом їжі, який ти запихнув в себе. Так? Тому це важливо розуміти, що інсулінові скачки робляться, коли ти часто їсиш, кусочничаєш, так? Тобто гормон, інсулін – це гормон зберігання жиру, так? А коли підвищений інсулін, варто додати, що коли підвищений інсулін, тіло блокує жироспалення. Хто про це не знав, знайте. Причини. Так, часті перекуси, цукор, борошно, інсулінорезистентність, відповідно, виникає. Так? Тобто навіть при дефіциті калорій вага може стояти, що і відбулося в мене. Так? Я цього не розуміла, тому що я ще не вивчала досконально гормони, я не думала, що вони такі настільки важливі в схудненні, так, особливо там ноги, ляшки, живіт, навіть у мене деколи руки так видно, тобто це все впливає. Тобто якщо в тебе інсулінорезистентність, інсулінові скачки, ти не можеш схуднути в апріорі, хоч би ти там був на 500 калорій в день, так, їв. Ось, а другий гормон – це є кортизол. О, оце в мене теж кортизол. Підвищений кортизол, естроген, так, інсулін. Коротше, ці три – це просто ви не худнете зовсім, так. Що таке кортизол? Це гормон стресу, так. Тобто ви маєте хронічний стрес внутрішньо, так, ось, і з'являється лишня вага, зайва вага. Тобто ось як воно небезпечно. Тому що потрібно в себе, ну, просто навчити себе заспокоювати. В когось це, так, ми знаємо прекрасно, що є люди, особливо родственнички, це взагалі, ну, капець. <laughs> Так, то есть їм по барабану, що ти там відчуваєш, ти повинен зробити те, що вони хочуть, і все, і те, що ти нервуєшся, те, що ти чутлива, їм до одного місця, так, вони от тільки за себе і все. Тому, якщо ви бачите, що у вас такі токсичні родичі, так, які нав'язуються аж занадто, які хочуть вас покористатися вами, а ви починаєте стресувати, так, тому що не можете відмовити, ну, в мене таке колись було, що я не могла сказати слово «ні», так, ось, навіть собі в ущерб, так, і всі дуже дружно, класно мною користувалися, так. Ось, так ось, що хочу сказати, що потрібно навчитися себе заспокоювати. Яким чином? Розтерти ручки, так, покласти собі на грудь, всі ми знаємо, що тут знаходиться душа, так, сонячне сплетіння, душа, покласти на ручки, так, собі на груди і заспокоїти себе. Також дуже класний момент, коли ви також трете ручки, ми знаємо, що ми енергія, і класти на, не знаю, покажу, не покажу, потилицю сюди, так, на потилицю і на лоб. І все, і ми себе заспокоюємо, так. Потім можете масажні рухи зробити голові, на голову, так, ось так трошки подавити, так, і знову себе заспокоїти, так, то есть прикласти себе, так, обняти себе, сказати все добре, прийняти гарячу ванну з сіллю, так. І це не смішно, так, це дійсно працює, тому що психосоматика вже доводить це кучу разів, і наукові дослідження проводяться, так, що психіка наша, вона на нас, ми вібрація, ми енергія, на нас дуже сильно все впливає, так.
Ось. Так, про енергію поговоримо трошки пізніше. Зараз повертаємося до кортизолу. Так, тобто хронічний високий кортизол – це є погано. Так, підвищується цукор в крові і починає знову рости інсулін. Причина – це може бути психоз, невралгія, недосип, тривога, перевантаження тренуваннями і так далі. Так, то есть, сказала про це, проговорила, значить, не нервуємося, п'ємо трав'яні чаї обов'язково, так, ось, одуванчик, валеріанку, робимо собі дні, які тільки, там, наприклад, один день в тиждень, тільки мій, і крапка. Так, ось так, перевантаження йде. В йога, що там може таке бути, так, в когось це теніс, в когось це там щось інше, так, прогулянки і так далі, біг. Далі третій гормон – це є естроген. Естроген – це жіночий гормон, так, він також каже, що якщо тебе багато естрогенів, так, до жінки, то дуже класно рожати, так, то есть взагалі супер. Так, то воно так, але проблема жінки в тому, що якщо у вас забагато естрогенів, то збирається дуже багато жиру на стегнах, на животі, на сідницях, на руках, так, жінці важко ходити, так, кров як желейка, тому що вона може бути навіть з тромбоцитами, так, то есть це все дуже-дуже небезпечно для здоров'я, так. Тому надлишок естрогену потрібно виводити, так, не то, що виводити, так, а стабілізувати. Стабілізувати. Яким чином стабілізувати, щоб ці набряки пішли геть, це очищати печінку, очищати жовчний міхур, очищати кишечник. Так. А далі йде прогестерон. Це балансуючий гормон, так, тобто низький прогестерон, естроген домінує. З'являється ПМС, тяга до солодкого, затримка води. Так? Тобто, взагалі всі ці гормони, які я проговорюю, так, взагалі гормони, вони свідчать про те, що якщо йде дисбаланс гормонів, тобто щось ви не так або їсте, або спите недостатньо, або нервуєте забагато, або там, так, тобто, якщо ви стабілізуєте раціон, сон, водичка, то все буде так, то все буде в нормі, так, і буде стабілізуватися відповідно. Далі це є тиреоїдні гормони, всі ми знаємо, це щитовидні гормони Т3, Т4, вони впливають на швидкість нашого метаболізму, так, якщо низькі, це повільний обмін, втома, набір води, набір ваги, навіть при малому харчуванні вага не йде, так, тобто ми повинні стабілізувати. Дехто каже, що ну мені лікар сказав приймати якісь таблетки там чи уколи, відповідно, да, розумієте, да, фармацевтичні компанії хорошо заробляють. Ось, бо я, якщо не буду вживати ці таблетки, я помру. Так, тобто це все така промивка мозгов. Скажу вам, що це ну просто є докази, наукові дослідження, коли брали групи, так, там 100 людей, там 100 людей, так, і там фармацевтичними таблетками пічкали, так, а там натуральним раціоном, так, стабілізували організм. І перша група, так, яка натуропатією, так, користувалася, вона краще себе почала почувати, так, ніж та, що таблетками, так. Тобто ви розумієте, що таблетки просто знімають симптоми, вони саму проблему не лікують.
Розумієте? Ось таким чином. Тому треба трошки включати голову і не слухати рекламу, не слухати тих, хто хоче заробити на вас. Так, з цим розібралися. Грелін, гормон голоду, підвищується при недосипі та строгих дієтах, викликає нічний голод та переїдання. Грелін також досить цікавий, так, з ним також все можна пропрацювати, так, якщо правильно підходити взагалі до цієї проблеми дисбалансу гормонів. Так. Ось, і далі останній це тестостерон, в жінок він також є, м'язи та жироспалювання. Тобто, якщо він низький, важко набирати м'язи, жир не горить, важливий для щільності тіла. Так, то есть, і останній це соматропін, HGH, гормон росту. Що він робить? Це він дуже важливу властивість має, він активує ліполіз, спалювання жиру. Так, зберігає м'язи під час худнення, омолоджує тканини, шкіру, кістки, працює протилежно інсуліну. Коли він виробляється? Вночі з 22:00 до 2:00 це його пік. І також під час глибокого сну. І також він блокується їжею, особливо простими вуглеводами. Так, тобто це є дуже важливо, особливо якщо є 4 фази сну, варто пам'ятати, що є 4 фази сну, якщо у вас є такі вишки, як у мене є, і вони блокують епіфіз, шишковидну залозу, і організм, є 4 види сну, так, етапи. І якщо ми спимо 3 етапи, так, а епіфіз, так, шишковидна залоза, вона починає виділятися, так, ось виділяти свої там мелатонін і ще там інші речовини, так, то з третьої на четверту фазу, то ці вишки вони блокують, так, то есть хто живе і такі штуки є, так, ось, кажуть, що це для телефону, це не тільки для телефону, це навіть в кажу, консерваторії в каліфорнійському, так, парламенті говорили, так, є люди, які знають про це, і говорили, що потрібно зняти, потрібно зменшити, потрібно не підкручувати, так, тому що людей загнали, люди не можуть спати, шишковидна зона не виділяє певних своїх речовин, немає четвертої глибокої фази сну, і таким чином люди починають хворіти, тобто біоритми організму збиваються, і то причому капітально. І вони просто все знають, людина біжить, правильно, до кого біжить? До лікаря, щоб брати таблетки. Так, а таблетки просто знімають симптом, так? Ну, болить зуб тебе, ну, зняв симптом, ну, але зуб треба лікувати. Так само і це. Ось, тому потрібно розуміти, що краще подалі жити від міста трошки. Ось, як же ці всі гормони врегулювати? Це має бути, перше, інтервальне голодування, сон до 23:00, тренування натщесерце помірне, амінокислот, особливо аргінін, гліцин, холодний душ, кріо, масаж обов'язково і низький інсулін ввечері, тобто не їсти на вечір. Так, тобто сон має бути обов'язково, раціон стабільний, так, раціон, сон 7-8 годин, так, білок майже в кожному прийомі їжі, силові і підтримка печінки, так і шкідника, тому що це основне. Ось, ніби я все проговорила, а саме головне, як врегулювати собі гормони, це Починати поступово. Якщо ви не можете оцей весь список, що я сказала, сон, вода, раціон, фізичне навантаження, ви не можете зразу все підключити, значить, ваша задача підключати один пункт на 1,5 місяці. Так. Один, півтора, 2 місяці, як в кого. Так, тобто підключили сон, врегулювали, підключили водичку, так, два стакани 3-4 рази в день, підключили, а потім раціон правильно стабілізували, зменшили молочку, виключили, цукор виключили, м'ясо виключили, так, залишили, наприклад, тільки рибку, сочевицю, квасолю, інші рослинні продукти, так, тобто молоко виключили, тому що воно збирає набряки в організмі і слиз, і сліпота, і робить також остеопороз, артрит в організмі, тобто нам цього всього не потрібно. Так, і підключили також рослинний білок, я сказала, каші я сказала, підключили також vegetables. Інколи в мене випадають слова українські, буває таке. Ось, значить, це все підключаємо і все, і буде вам щастя. Звісно, ви повинні пам'ятати, що якщо відбувся все-таки у вас гормональний збій, він тягнеться уже роками, так, то ви повинні набратися терпіння і розуміти, що якщо молода дівчина, там 15-25 років, так, 18, вона худне отак, то вам потрібно уже більше часу. Бо при гормональному збої ви не схуднете за 6 місяців, вам треба буде 12, 10-12 місяців. Про це потрібно пам'ятати. Все, я сьогодні розібрала дуже важливу тему для жінок, як схуднути, як врегулювати насамперед гормони, і тоді ви будете гарно худнути, і тоді у вас буде певна система, яку ви будете підтримувати так на протязі всього життя, і таким чином ви не будете поправлятися. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. До наступного тижня. Пишіть в коментарях, про що ви б ще хотіли, щоб я розібрала. Також не забувайте підписуватися, клікати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Всіх люблю, цілую. Всім па-па і здоров'я!